Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. В теплиці е, закритий ґрунт, гібридна форма Олексія Шульги пам'яті Шмельова. Будемо її вже ось зрізати на базар. Вона вже повністю готова. Дуже великі грони в цієї гібридної форми, хороший розмір ягідки. Ягідки такі грам десь дванадцять-чотирнадцять. Ну, грони досягають, можуть досягати і до двох, до трьох кілограм. Ось дивіться, які дві гронки. Ну, тут грони такі, я думаю, кілограма по два і більше. В минулому році були грони два сімсот. Смак гармонійний, хороший, приємний такий жовтий колір. Легенький бере, розовинку бере бочок, ягідка. На іншій стороні шпалери. Дивіться, які здоровезні грони. Грони такі кілограма по два. Дуже красива гібридна форма і дуже-дуже врожайна. Бачите, на цій стороні, камера, можливо, трішки передасть, такий є легенька розовиночка і приємний жовтий колір. Тому гібридна форма пам'яті Шмельова будемо робити вже повністю зрізку. Вона вже повністю дійшла своїх смакових якостей.